Хух, така погода по-справжньому осіння. Вітерець, холод. Не можна вийти, щось дівайся, дівайся. Начебто температура повітря близько. Скільки там, вісім градусів чи що у нас? Що ми бачимо? <laughs> Гріється у нас тепла вода від сонечка. В даний момент дає наш контролер тисячу ватт. один кіловат. Сонця немає. Сонця немає. Трошки, трошки так посвітлішало небо. І з холоду просто тяне. Та ще ж, це ще ж не все. Це ще ж не все. Тут працює тепловий насос, повітря-повітря. Повітря, повітря, працює тепловий насос. Да, будиночок <laughs> в такому стані зараз. Казали, що я не вмію спланувати. Я планував ще весною, хлопці їм пообіцяли. Мало це робиться влітку. У нас мало би бути вже опалення до зими. Але так вийшло, що опалення немає, бо немає на, на, на даху димохода. Всі поламали, повалили. І там вже робити той димохід не сильно нам і треба. Бачите, димохода немає будинкові, бо тут має бути котельня і вже має бути димохід. І з тої холодини йдуть провода, провода нас до хати. Із холоду, із хмар. З холоду, із хмар. Хто там з мене сміявся? З холоду, з хмар, що у нас маємо? А тут біля дверей, там не холодніше. двадцять два з лишнім. А тут, де прямо дме, оцей тепловий насос, кондиціонерчик, двадцять шість. І з холоду, і з хмар. З холоду і з хмар. І якщо ви сумніваєтеся, що у нас воно бере із хмар, зараз покажемо, що у нас, що у нас тут на електростанції. От дивіться, на електростанції вже йде одночасно заряд. Йде п'ять кіловат дає наше сонячне поле, один кіловат споживається наші споживачі, і ще заряджається батарейка при цьому всьому. В даний момент бере рівно шістсот ватт. Рівно шістсот ватт. Коли більше, коли менше, бачите, шістсот один ватт. Наш цей тепловий насос. Хороша тема, хороша. Коштує, коштує, вартує, вартує.